Ліна Костенко, Доля наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих іскнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням. Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючі дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі: ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі гори. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська наша мати, і я її прийняла, як закон, і диво велике сталось, минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась, я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема. до долі моєї обраниці.